Е, я думаю, ти теж згоден з тим, що нам <laughs> час ще одного спікера запросити, який чекає вже на розмову.
Давайте.
Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Е, пане Павле, добрий день.
Доброго здоров'я, пане Павле.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Павло, ми вчора долучали бійця з-під Бахмута, казав, що там надскладна ситуація, що вони, ворог набагато активніше використовує авіацію, і керовані, і некеровані бомби скидає. Ну, фактично, складається враження, що вже всі резерви, всі сили, які можна було, вони застосовують, аби, не знаю з якого разу, захопити місто Бахмут. У вас яка інформація є щодо обстановки у цій, ну, напевно, найгарячішій точці е, цієї війни?
Ну, дійсно, Бахмут залишається найгарячішою точкою, втім, скидати з увагу від, відволікати від Авдіївки, Мар'їнки, від боїв на Лиманському напрямку і, і на півдні, в районі Вугледару, знову ж таки, теж не слід. Противник, очевидно, маневрує силами, намагаючись ті підрозділи і з'єднання, які в нього з оперативних резервів залишились, оптимально використати. І ну, на всіх чотирьох напрямках дуже важкі бої. Ситуація по Бахмуту, можливо, найбільш складна залишається, і тому що противник намагається рухатись і по флангах, і просуватися по фронту. Відбуваються вуличні бої. Головне, треба розуміти, в обороні Бахмута в тому числі, це утримати ті ланцюги сполучення, які у нас дві дороги, там, які прямують до Бахмута, вони перебувають під вогневим контролем противника, на жаль, вже, але поки що утримуються нашими силами. І це ключовий момент, і ніякі там пригожинські заявки про оперативне оточення, допоки вони не перерізані, не є, ну, вірити їм не слід однозначно. Фланги тримаємо, фланги ключовий момент, але наші хлопці утримують фланги. Те ж саме приблизно відбувається на Авдіївському напрямку, де також противник наносить потужні флангові удари з метою захопити наше угруповання сил. В даному випадку треба розуміти, що і Бахмут, і Авдіївка, і Мар'їнка – це вже навіть не міста, це пам'ятники міст. А найважливіше, що там це, це наші воїни. І задача командування з одного боку максимально послабити угруповання противника, з другого боку не дати ворогу е, захопити, е, відрізати наші угруповання тактичні, які перебувають в цих районах, не, не дати їх е, знищити. І очевидно, що наше командування за декілька місяців напрацювало досить ефективну тактику застосування сил в обороні, які дозволяють досягти цих цілей.
Пане Павле, от за підсумками нещодавно минулого Рамштайну чергового та очільник Пентагону, міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін та і генерал Марк Міллі, голова Об'єднаного комітету начальників штабів, вони давали брифінг і казали журналістам про те, що зараз вони як ніколи розуміють серйозність невпинного постачання саме снарядів, снарядів до України в контексті того, що відбувається, і в тому числі у Бахмуті, про те, що ви казали. Наскільки ви ефективним оцінюєте той Рамштайн, який проминув?
Ну, по-моєму, і Міллі говорив, і, і наш міністр оборони, дещо ширший аспект про те, що не тільки снаряди, всі боєприпаси вкрай необхідні.
Ні, це як, це як просто як ремарка.
Це і артилерійські снаряди, і е, боєприпаси для до стрілецької зброї, mm.
Ясне діло, що там.
і, що не менш важливо, дуже важливо, це боєприпаси до зенітно-ракетних систем, е, тому що фактично у нас виснажується і це і від зброї. Е, а враховуючи те, що Збройні сили України, е, ну, щонайменш так скажемо, анонсують невдовзі проведення наступальної операції, то витрати боєприпасів можуть зрости на порядок, навіть на два порядки. І це серйозний виклик поряд з необхідністю постачання бронетехніки для формування нових бригад за стандартами НАТО. Від Рамштайну чого очікувати? Ну, власне кажучи, всі українці хотіли б, щоб нам надали і літаки, і ракети дальнього радіусу дії, але треба бути прагматиками. Ну, і наші союзники в першу чергу зосереджуються на тих силах і засобах, які вони можуть надати без на які вже є політичне рішення, так скажемо. Рамштайн – це консультативна е, рада міністрів оборони, а ну, щоб літаки отримати, це треба політичне рішення вищих державного керівництва. Безумовно, робота там проводилась в кулуарах. Е, ці Рамштайни, які face-to-face проводяться, вони значно ефективніші, ніж е, ті, що онлайнові конференції. І в цьому напрямку процес також іде. А найважливішим, на мою думку, є те, що наші партнери підтвердили підготовку і виробництво, початок виробництва боєприпасів, створення і функціонування підприємств на території європейських держав, які обслуговуватимуть і здійснюватимуть ремонт танків, бронетранспортів. Ну, це з Польщею і Німеччиною, цей підписаний меморандум дуже важливий. Чехи підтвердили готовність продовжувати модернізацію радянських так званих танків, вже можна після чеської модернізації називати їх пострадянськими. Словаччина, Румунія та інші наші партнери.
Пане Павло, дякуємо вам дуже за ваш час і ваші коментарі.
Дякуємо.
Кажемо до зустрічі в ефірі. Павло ЛАКІЙЧУК, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один».